Вас вітає РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ. Суть цього проекту, щоб я задавав дідові питання, а він на них давав відповідь. Разом з тим, ви також можете долучатися і писати в коментар своє запитання, яке обов'язково в наступному відео діду зачитаю. А він буде на них відповідати, тому залітай!
Давай питай, тільки хуйню не задавай.
Всім доброго здоров'ячка, в нас тут вже третій випуск, ми починати будемо зовсім скоро. Хочу вам сказати, що цей випуск буде неймовірно цікавий, бо тому що, як завжди, новенькі запитання для вас, точніше від вас для дідуся, щоб було вас якось заінтерв'ювати. Хочу вам сказати, що люблю такі випуски знімати, вони легко пишуться і не треба нічого вигадувати. Вже є текст, вже є що задати дідові, дякуючи вам. Це все робиться і для вас, і для себе роблю такий контент. Тому буду дуже вдячний, що ви підпишетеся на цей YouTube канал Дід Толя та Внук. Це наш спільний разом з нами, з вами і з всіма. Вас дуже любимо, поважаємо. І сьогодні в нас локація буде така. Сьогодні знімаємо в гаражі. І ми йдемо отуди, знімати будемо випуск третій. Погнали! Так, ну що, дід, всі на місці?
Да.
Так, тому ми вирішили сьогодні записати третій випуск РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ на вулиці. В нас є 10 хвилин, тому що доволі таки холодно.
Холодно, да.
І ми зараз будемо продовжувати робити наш контентус зашибентус. І це РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ.
Заєбентус.
І так, дід, як завжди, 10 питань від наших глядачів ми сьогодні будемо тобі задавати.
Шо, да. Так. Так.
До речі, хочу перед початком цього відео сказати, обов'язково підписуємося на наш YouTube канал, на наш Instagram, щоб не загубитися. І так, перше питання.
Так. Давай питай, тільки хуйню не задавай.
Храпиш, коли спиш?
Зараз вже ні.
Але храпів сильно, напевно. Бабушка жалілася чи ні? Що ти кажеш?
Ну, а я що з бабушкою? Спав?
А зараз не спиш? А ну да, а раніше спав з бабушкою.
<laughs> Та.
Так, ну що, не храпиш, коли спиш?
У мене не бабушка, а золото. Ти...
Брилянтова бабуся Оля. Найкраща, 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 найкраща бабушка в світі моя.
А хто ж прибив, поїхав за нею?
А вона сама прийшла, тут йти 20 метрів.
Ну, все правильно.
Тут близько. Так, друге запитання, продовжуємо. Як ти доглядав маленького Сашка, тобто мене, свого внука?
Дуже прекрасно.
Дитинство. На бонбончик все було.
Да.
А що ти якісь, може, смішні історії зі мною розкажеш, як я...
Хорошо. Я давав пізділеї бабам. Дивись за дитиною, все.
Я пам'ятаю, така була фраза, щось там, сосни кирпича, щось таке, що таке це було? Щось таке було.
Щоб позамітала там.
Щось таке було. А, що позамітала, продовжуємо.
Да.
Що? І що, який я був малий взагалі? Коли я був малий, який я був малий?
Дуже добрий.
На каркошок носив?
Да, о! <laughs>
А зараз?
Куда там?
А ну чекай.
Ну сідай.
Все.
<laughs> Боже мій.
Все. Так.
Тому я лялька, я без нього не можу.
Ах, ніколи не пізно.
Нічого не треба, мені тільки і тобі, і нашим жінкам.
І щоб колбаса була. Тоже.
І що була?
Напишіть, до речі, в коментар, що було що їсти, що було де спати, і щоб мати все, що ви хочете.
Що було, що їсти? Що? Да. Да.
Так, до речі, напишіть, у нас добре видно. Трохи тут таке жовте світло, зараз вам його покажу.
Да.
Ліпаша. Ну, я надіюсь, все файно.
Бо треба тікати, бо холодно.
Так, далі, продовжуємо далі, що треба тікати скоро, тут вже стає холодніше. У нас як-не-як січень, зима.
А зима є як не як, а зима є зима. Зима довга.
Я знаю, що довго.
Наїстися хоче.
Перше твоє кохання.
Моє?
Да, твоє перше.
Оля перша все.
Перше і останнє?
Конечно. Но
А скільки ти вже прожив з бабусею Олею, скажи мені, будь ласка.
вже 55 років.
Think about this chicken browser. Ви собі тільки уявіть, прожити.
Чи тільки браво.
Прожити з одною людиною так багато років – це кохання.
Вона золото моє.
Так, продовжуємо далі, бо стає ще холодніше. Ким дід Толя працював? Ким ти працював?
Шофером, слесар шофер.
А ще які були професії такі цікаві? Що ще було таке інтересне?
Та яке Саша, після війни, який інтерес був?
Що?
Було б все знищено, лише раді Бога.
Просто люди асоціюються, вони жили зараз, в теперішньому часі, зараз дуже важко.
В злидні жили.
І раніше було непросто. А раніше, коли дід ще був молодий, було ще важче працювати і знаходити роботу.
Да, да.
Тому, що маємо, то маємо. І наступне питання. А ми продовжуємо далі.
Да, да.
Так, ти любиш... Це таке дурне питання, коротше, ну я задам тобі його. Ти любиш Емілі?
Маленько.
Правнучку свою.
То чого не люблю? Що ти слухаєш тих бабів?
Якесь таке, ну, задала таке питання, ну...
А я ж, Сашунь,
Таке собі. Так.
а я не знав, що це.
А сьогодні дід перепутав Емілі з псом.
Що хуй
Собачкою. Ні-ні-ні. Тут тримай. Стоп, стоп, стоп.
нахуй мені та собачка.
Так, ну, що маємо, то маємо.
Я вибачаюсь мільйон раз.
Дід перепутав, дід не думав, що він тотко Емілі, він думав, що це собачка.
Я ж не п'яний був.
Коротше, він думав, що це собачка, то Емілі.
Да.
Ви поняли, трохи перепутав. Так, продовжуємо далі.
Так, раз, два і втік.
Хто? Хто по гороскопу ти і хто по гороскопу бабуся Оля?
Ти хто? Ти телець, а бабуся Оля хто? Жеребець. А я овен.
Овен, да.
Продовжуємо далі. Як ти ставишся до алкоголю? Люди, які п'ють оце все.
Дуже погано, все.
Don't like it.
Don't like it, не нагадуй мені. Срать я хотів. У мене вже... Хто?
Не знаю. Як ти ставишся до алкоголю? Коротше, негативно, я так розумію.
Ну, алкоголь геть з вуст.
Геть з ефіру, алкоголь.
Да.
А як ти ставишся до людей, які п'ють горілку, пий вино, не кажи їй I love you?
Хто це?
Та як ти ставишся до людей, які вживають алкоголь? Дуже багато, великій кількості.
Дуже погано.
Don't like it.
Don't like it.
Так, продовжуємо далі.
Давай питай, тільки хуйню не задавай.
Чи культурно пердіти? Оце питання доволі таки актуальне. Чи гарно пердіти?
Гарно пердіти, це хорошо для здоров'я.
Хто пердить, ставте лайк.
Да.
А хто підперджує, то ставите дізлайк. Це не культурно підперджувати.
Та це отсталость.
І хочу вам сказати, ми зараз тако біля гаража. Тут отаке освітлення, бачите? Жовте трохи, вибачайте, може щось не то.
А хто це зайшов?
Дід, скажи, будь ласка, щоб люди підписувалися на YouTube канал.
Людочки, підписники наші дорогенькі. Підписуйтеся на телеканал Лол Лол Лайкес.
Що? Коротше, показую вам обстановочку, дивіться.
А це так.
Дивіться. Гараж моєї мрії. Даже машина є. Освітлення у нас таке. Підписуйтеся, будь ласка, я вас дуже прошу.
Так, Сашка, я вже
Треба робити підписку. Так, ну що, стає ще холодніше, подивіться на мої руки. Ніби нормальні, але нам треба зараз завершувати відео. Продовжуємо далі. У нас зміна ракурсу, до речі, прикольно. Так. Пібіп, а це знак, що в нас тут є вже дев'яте питання і майже останнє. Курив чи рекомендуєш курити?
не рекомендую нікому ні пити, ні курити. Це гадость.
А скажи мені, будь ласка, а сам курив?
Це укорачує життя.
А ти курив?
Курив.
Скільки років?
Та ну, <laughs> років 20, напевно.
Да, але ви не куріть, будь ласка, я вас дуже прошу.
Я закинув все.
Не треба курити. 10-те, останнє запитання в третьому випуску ми зараз задаємо.
Давай. Давай, бо холодно.
Як думаєш, українців люблять за кордоном?
Звісно, люблять, бо це не злодії. І Трудяги сильні. Їх вся планета любить. А кацапів ні.
Та хто їх любить? Вони миру не хочуть, вони хочуть бомбити нас і ображають нас.
Те гниляки. Не, вони хочуть, щоб той світ на них робив, на цих падлюк.
А ми їм ставимо дізлайк всім.
І люди добрі, і серед русських теж є хороші люди, ну дуже мало.
Але мало. Дуже мало. І це дізлайк чи це лайк?
Лайк.
Ні, це не лайк, це погано.
Це погано, а як же?
Don't like it.
Don't like.
Все, дякую, що ви дивилися це відео. Це третій випуск, стає ще холодніше.
Да, все, пішли.
Руки замерзають, подивіться. Дід замерзає.
Айда пішли. Хорош.
І дякую вам, що подивилися це відео.
Да.
Обов'язково підписуйтеся на наші соцмережі. Ми вас дуже любимо, поважаємо.
Пішли до хати, ну його нахуй.
Поганого не побажаємо. Тому будьте з нами. Ми завжди з вами.
А що ти лишив? Don't like it.